У свої дев'яносто шість років бразилець Оділон Мартінс не готовий попрощатися з веслами. У минулому професійний спортсмен, тепер він став володарем титулу найстарішого весляра світу.
O remo só traz benefícios para as pessoas.
Від веслування лише користь, можу це підтвердити, адже я займаюся ним уже сімдесят вісім років.
Eu, eu posso afirmar que já remo há setenta e oito anos.
Мартінс тренується майже щодня в рідному місті на півдні Бразилії. Його шлях почався в п'ятдесятих роках, коли він отримав випадкове запрошення спробувати себе у веслуванні.
Minha primeira participação minha no Campeonato Mundial de...
До того, як я зайнявся веслуванням, я грав у баскетбол.
Antes do remo, eu fazia basquete.
Я постійно проходив повз веслувальний клуб і зрештою мене туди запросили.
E, e como eu passava sempre na frente do clube de remo, me convidaram para...
Я погодився, і це було чудово. Оскільки я ветеран, то вигравав майже всі перегони з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Eu aceitei foi realmente muito bom.
Я брав участь у регатах більш ніж у тридцяти шести країнах – у Європі, Канаді, США, і продемонстрував свій талант.
Eu venci as primeiras regatas, confiante, difícil, classe aberta.
Перемогти всіх непросто.
Нині Оділон уже не веслує наодинці, а віддає перевагу двійкам або четвіркам, але духу змагання не втратив. На недавньому чемпіонаті світу він плив у човні зі своїм сорокачотирьохрічним онуком у категорії, де загальний вік учасників перевищував сімдесят років.
Descrever com palavras a sensação, né?
Важко описати словами те почуття, коли супроводжуєш свого дев'яностошестирічного дідуся, найстарішого весляра світу.
Tá comendo teu avô com noventa e seis anos de idade, seu remador mais velho em atividade no mundo. Quando tu já vai pra raia, tá todo mundo te ajudando ali, todo mundo quer ver o Odilon, pô, sensação, então todo mundo te ajuda, todo mundo te ajuda a tirar.
Коли йдеш на змагання, то всі хочуть допомогти тобі, всі хочуть побачити Оділона.
Для тринадцятирічного Педро Енріке Оділон Мартінс – приклад для наслідування.
Часто молоді спортсмени надто розслабляються або кажуть, у мене не вийде. Тому я й кажу, що пан Оділон для нас еталон. Якщо він зміг, то чому ми не зможемо?
Оділон ніс олімпійський вогонь у дві тисячі шістнадцятому році та здобув срібло в Іспанії цього року. І поки що немає жодних ознак того, що він планує зупинитися.